Пацан, опача, це рибка.
О!
Дядь, ну ти ловиш якусь мелочь.
Не, ну.
Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський. Я сьогодні знову на риболовлі. Сьогодні вибралися в досить великій риболовній компанії на простори Київського водосховища, тобто Київського моря. І саме не на частину моря, а на частину лиману. Тобто ми сьогодні знаходимося на другому київському лимані, це лиман Ошитки. І сьогодні тут будемо намагатися викормити таку рибу, як лящ, підлящик, і будемо сподіватися, що буде проскакувати і плітка з карасем. Ось. І для цього ми зробили наступне. Ми приїхали, закормили по декілька баз, знаєте, багато закормили спортивною прикормкою. Будемо сподіватися, що саме ці види мирної риби на ню підтягнуться. Тому сьогодні у нас відео обіцяє бути досить динамічне. Рибаків у нас тут на кризі багато. Кожен зловить свій трофей. Сподіваюся, що з цими трофеями ми поділимося в цьому відео. Як завжди, по фіналу дам декілька своїх висновків по риболовлі і трішки розповім про цю таку от зимню локацію. Як ви бачите, простори тут просто ляпота, одним словом. Тому слідкуйте, в цьому відео буде багато чого цікавого.
Не, ну.
<laughs> Оце big fish! Опача! Дядя, ти ловиш якусь мелочь. Ось як должна виглядати риба. Ну що, ми змінили вже не одну локацію. Перебігали весь лиман, перегодували. І ось зайшли вже на останню локацію, де будемо намагатися все-таки щось зловити. Знову таки закормили, зробили велику кількість лунок. Але що з цього вийде, ви побачите тільки далі. Наразі, ну, типу, рибка є, вона невелика, але вона клює, можливо, навіть достатньо активно клює. Але, ну, розмір просто незрозуміло, де більший розмір риби. Слухайте, якщо ви стикалися з такою проблемою на незнайомій для себе водоймі, то, ну, дайте в коментарях знати, що ми робимо не так. Я ж кажу, наче б все зробили зрозуміло, ловимо білу рибу, відповідно, закормили, але чому ми не можемо її зловити, чому ми не можемо зловити щось дійсно непоганого розміру, ну, я, чесно кажучи, не знаю.
О! Опача. Опача. Слухайте, ну, цільова риба правильна. Це в нас підлящ. Його назад в луночку. І опускаємо в надії зловити ще крупнішого. А риболовля взагалі, я ж кажу, дуже складна, тому що вона банально йде не по плану. Але як може бути інакше на незнайомій водоймі? Але ну дуже цікава водойма. Да і рибка клює, відзивається на прикормочку. Ну, що може бути ще краще? Мені, чесно кажучи, чимось лиман цей нагадує Печеніжське водосховище. Там була теж дуже крута рибалка. Я прям дуже сумую за цим місцем. Сподіваюся, що наступної зими туди обов'язково відправлюся. Якщо ви рибалили цієї зими на Печеніжському, друзі, відпишіться, тому що, ну, <laughs> реально дуже цікаво. О! Будь ласка, ще один. Ще один, такий же самий. Все нормально. Нормальний підлящик. Все, клюєм, ладонька. Все як має бути. Так, додамо трішки мотилика до нашої мормишки. Рибка клює. Це не може не радувати. Поки що не такий розмір, як хотілося б, але будемо сподіватися, що ми все-таки свій розмір сьогодні знайдемо, свою рибку. Так, ну що, Андрюха в нас зловив big fish.
Big fish.
Подлящик?
Да.
Перший нормальний підлящ. Ну, то це вже можна рахувати рибою.
Да.
Красава. Закормлена лунка чи так?
Ні. Як ти і казав, тільки закормлено.
Так?
Пройшовся, ніхера не було. Як ти дав прикормку, пройшовся, 15 хвилин і працює прикормка.
Все, значить, треба перевіряти.
Я взагалі в цю двіжуху не вірив, в прикормку взимку.
Ні, прикормка взимку рішає.
Да?
Якщо вона правильна. Ну, красава, красава.
Да.
Ну що, бачили?
Давай, смотри сюди.
Бачили цього хапугу, а? Оце рибка.
О.
Оце правильна рибка. Красава, Андрюха.
Дякую, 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 дядько.
Щось покльовує, але засікти дно дуже складно. Звичайно, що пару непоганих рибок я підловив, але в цілому дуже складно. І, чесно кажучи, прогноз погоди, як завжди. Минулого року мене таке переслідувало і зараз. Що прогноз погоди малює сонечко, теплота, мінімальний вітер, а як тільки відправляєшся на риболовлю, реально і дує, і прохолодно.
Коротше, трохи некомфортно. Але нічого, не здаємося. Загодували луночки, їх перевіряємо. Є всі шанси підловити трішки підлящиків. Вона прошена, в неї закритий рот. Знаєте, ще ця крига, яка стала в останній момент, вже начебто календарна весна майже, але тільки стала крига. Нормальна, надійна, на більшості водойм це вперше за зиму. Відповідно, риба себе вже відчуває не як на першій кризі, а як в глухозим'ї. Тому надіятись на якийсь активний кльов зараз в такий час, ну, це просто, просто лотерея. Пощастило половити, не пощастило, ну, вибачайте, приїжджайте наступної зими. Я, звісно, жартую, ми завжди впираємося, завжди намагаємося підібрати ключик до риби і своїми всіми напрацюваннями, як завжди, поділитися на нашому YouTube-каналі. Тому, друзі, не забувайте підтримувати коментарем та лайком україномовний YouTube. Так, ну будемо сподіватися, що на цих лунках у нас хтось буде більш активний, якась крупна рибка. Дивіться, зразу покльовка, зразу покльовка. Не, рибка невелика, але вона є. Це вже плюс. Поки що рибку на кригу. Далі будемо відпускати. Поки зробимо декілька проводок, щоб вона у нас не налякала решту. Її поки що не відпускаємо, а потім відпустимо. Так, слухайте, ну з першої проводки відкликалась рибка така гарна. Є шанс половити. Давайте спробуємо на опусканні. Опускання повільне. Оп, покльовка. Є. Така ж сама риба по розміру. Да. Так, добре. Опускаємо далі. Впевнений, що там може бути хтось цікавіший. Зараз перевіримо. Цікаво, що на опусканні не хоче. Зазвичай така рибка на опусканні. Дивіться, покльовка на опусканні. Є. Слухайте, ну, вся рибка як одна. Що це таке? Незрозуміло, де наш крупняк. Оп, зразу клює. Відразу клює. О-ху-ху-ху-ху. Слухайте, аж злетів кивок, друзі. Ну це у нас нормальна риба. Це у нас нормальна рибка. <laughs> Так жадібно взяла, наче там дійсно якийсь міні-кракен.
Слухайте, ну ця рибалка мені вже подобається. Саме цікаве, що рельєф на тих лунках, по яким я йшов до цієї, він однаковий. Тобто тут не глибше, не мільше, але дивіться, відразу клює. Відразу, відразу. Слухайте, це вже, мабуть, сьома риба з лунки. Це вже цікаво. Ну, знову на опусканні. Оп, є контакт, тільки качнули, і відразу є контакт. І відразу він є. Так. Слухайте, рибку потихеньку відпускаємо. Тому що не за нею ми сюди приїхали, а все-таки заради задоволення. Хоч я і просто обожнюю зимову рибку. Ой, зійшла. Зате яка вона смачна, жирненька, з ікрою на таранічку саме те, але не наш розмір, не той, за яким ми приїхали. Будь ласка, зразу покльовка. Так, мабуть, цю лунку буду залишати в спокої, тому що в неї то рибка стала, але не того розміру, за яким ми приїхали. Будемо перевіряти решту. Все-таки вже трішки часу пройшло після того, як ми закормили, і будемо сподіватися, що на інших лунках стоїть щось крупніше. О, перша проводка без риби. Це вже цікаво. Невже хтось крупніший підійшов? Чи все-таки все? Вона закінчилася. Ні, вже покльовка, вже бачу, що мілка риба. Да. По характеру покльовки видно, що вона геть дрібна. Ну що, у нас сонечко вийшло, прям стало дуже комфортно. Будемо щось, мабуть, вже робити на якийсь обід. Ну да, кстати.
Ну там за бабки серйозно.
Ну там за бабки. Ні, зараз поїдемо на этот.
Серйозно, нормально.
Ну що, підкріпилися. Можна і перевірити луночки. Сподіваємося, що рибка стала теж більш активна і поїла на наших закормочних лунках. Але, чесно кажучи, сьогоднішній кльов взагалі не радує. Ой-ой-ой-ой-ой. І я взяв свою рибку. Олежка.
Опа, єсть. Да. З розміру нам сьогодні не щастить. Поки що. Цікаво, чому більш крупна риба не стає на прикормку, а все-таки, ну, в першу чергу, те, що відзивається дрібна, це зрозуміло, але чому не приходить за нею крупна? Угу. Це прям питання сьогодні на мільйон. Угу. Знову з першої проводки покльовка. Це не може не радувати, але покльовка мілкої риби геть. Ось такої. О, покльовочка. Оп, густірочка. Слухайте, ну, після обіда нам також не вдалося розкачати, розкормити наші точки. Тому я думаю, що ще перевірю своїх там декілька лунок і будемо потихеньку ми закруглятися, тому що рибка не така активна, як ми розраховували. Дивіться, відразу клює, але і розмір буде такий же самий, ну, навіть менше. Тому дуже шкода, але я ж кажу, нормальну рибку ми сьогодні не вигодували, не знайшли. Саме цікаве те, що аби лінувалися, знаєте, аби не закармлювали, не ходили, не перевіряли лунки, не розбурювали, не розкормлювали, не перевіряли різні прикормочні склади, то окей. А так впиралися, впиралися і, на жаль, це нічого не принесло. Але, в принципі, на свіжому повітрі відпочили, рибку підловили, по довгоочікуваній надійній кризі побігали, тому, я ж кажу, будь-який день на риболовлі – це однозначно окреме свято. І ви обов'язково пишіть, як проходять ваші рибалки на цій довгоочікуваній кризі. Дивіться, як клює. Дивіться, як клює. Слухайте, ну хто ти тут у нас такий, а? Опа, опа, опа. Така навіть клює. Але все одно, я ж кажу, розмір, ну не наш, от геть не наш. Хочеться якогось хоча б на пів кілограмчика замучити. А його нема, і він не хоче клювати.
Друзі, ну що, разом з вами перевіряю останню лунку. Чесно кажучи, вже перепробував за сьогодні все. Все, що знав, все, що вмів. Намагалися також шукати якусь рибу в березі, якогось окуня, можливо, але нічого не було. На глибині метр, навіть менше. З хижої риби хлопці зловили два таких от судачка на мормишку, друзі, на мормишку з прикормочної лунки. Ох, велика риба до нас не прийшла, не лящ, не карась, але я ж кажу, ми, в принципі, сьогодні, та що хотіли отримати від сьогоднішньої риболовлі, отримали. Трішки подихали свіжим повітрячком, побігали по надійній кризі нарешті. І трішки відпочили. Ой, трішки розвіялися. Тому, друзі, обов'язково підтримуйте лайком україномовний YouTube. Якщо ви порибалили краще за нас або гірше за нас, обов'язково пишіть де, чому, як, і напишіть, як ви вважаєте, які в нас сьогодні були помилки. Я думаю, що основна помилка – це те, що, в принципі, на незнайомій для себе локації ми просто-напросто не знайшли ту глибину, на якій трималася риба. Ну, не знаю, я ж кажу, не вважаю, що сьогоднішній день прийшов погано, але, звісно, хотілося б трішки активніше половити її. І якщо буде стояти крига, я хочу сказати, що однозначно на цій водомі в мене буде реванш, тому що я не звик так легко здаватися. І обов'язково, я ж кажу, якщо буде крига, обов'язково спробую знайти ключик для цієї водойми і все-таки відловитися по більш трофейній рибі. І обов'язково для вас спробую зняти відео свого реваншу. Тому, друзі, підтримуємо лайком, коментарем україномовний YouTube. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.